Подорож Україною продовжується, і наступна наша зупинка у космічній столиці – місті Дніпро. Найважливіший центр металургійної промисловості, машино- та ракетобудування, аерокосмічної діяльності, головний торговий і промисловий центр Східної України. Попри все це, місто водночас красиве і мальовниче. Подейкують, що вулички Дніпра – то справжні портали в інші країни, де можна відчути себе жителем Америки, Ізраїлю і навіть перенестися до Західної Європи. І все це завдяки унікальній архітектурі, яка почала зароджуватися 248 років тому. Стільки років сьогодні Дніпру. І на сьогодні тут приблизно мешкає 3798 мелітопольців. Перша локація, на яку прагне потрапити кожен турист Дніпра, це Монастирський острів. На острів веде пішохідний міст. Окрасою острова є білосніжна Миколаївська церква. Її золочений купол видно з різних точок міста. Також там можна побачити пам'ятник Великому Кобзареві, який вважається одним з найбільших в Україні. На острові є паркова зона, свій водоспад, зоопарк та тераріум. З іншого боку острова можна знайти затишні пляжі, де влітку зручно засмагати, а в інші пори року насолоджуватися прекрасним краєвидом на Дніпро. Наступна визначна локація нашої подорожі – центр Менора, найбільший єврейський комплекс у світі. Його основне завдання – відродження єврейської громади у Дніпрі і в цілому по Україні, а також підтримка ідеї толерантності до різних національностей. Центр складається із 7 веж, які символізують храмовий семисвічник, символ народу Ізраїлевого. Стіни менори облицьовані спеціально привезеним для цього комплексу єрусалимським каменем, що не має аналогів у світі. Сьогодні це багатофункціональний комплекс, у якому розташований музей пам'яті єврейського народу і Голокосту в Україні, сучасні центри освіти і дозвілля, готель, ресторани та конференц-зали. Переходимо до наступної локації. Історичний музей Яворницького є єдиним у своєму роді в області, де зосереджені унікальні експонати світового та національного значення. Унікальність музею в тому, що в його фондах зберігається понад 250 тисяч артефактів. Серед них археологічні пам'ятники, реліквії запорозького козацтва, стародруки 16-17 століття, раритетні видання, порцеляна, годинники, меблі, зброя і багато інших пам'яток історії та культури. Наступний музей Дніпра не має аналогів в Україні.
Аерокосмічний музей по праву вважається центром української космічної індустрії, тому створення цього музею у місті цілком закономірне. Це єдиний в Україні музей ракетно-космічної техніки. У музеї експонуються справжні космічні станції, супутники, бойові ракети і багато інших цікавих об'єктів. В місті Дніпро ще є багато визначних пам'яток та незвичних місць, але краще побачити це наочно кожному. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожне місто нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною.